Добрий день. Сьогодні ми продовжимо наш відеокурс з ідзиністики під назвою «Практична ідзиністика». В межах цього відеокурсу ми зараз розбираємо смисли, загальні смисли знаків книги змін. Сьогодні ми розбиратимемо 30-й знак книги змін, який називається освітлювання. Ось як він виглядає. 30-й знак книги змін освітлювання – це є останній знак верхньої книги змін. Тому що сама книга змін складається з двох книг, верхньої і нижньої. І хоча в книзі змін 64 знаки, на верхню і нижню книги книга змін ділиться не порівну, не по 32 знаки, а у верхній книзі знаходяться 30 знаків. Першим знаком у порядку Веньвана <clears throat> є знак цянь, небо. В списку відтворення «Практична ідзиністика» ви можете знайти відповідне відео про цей знак. А 30-й, останній знак верхньої книги змін, це є знак освітлювання. Освітлювання. Назву цього знака, яка в назві знака, як ми вже неодноразово підкреслювали, міститься значна частина смислу знака, який символізує властивості того чи іншого часу і, відповідно, пропонує ті чи інші стратегії оптимальних способів проживання цього часу. Але з огляду на те, що назви знаків позначаються ієрогліфами, зазвичай вони мають кілька значень. Можна використовувати також <clears throat> і потрібно враховувати також синоніми. Тому у назві знака, назву знака освітлювання можна перекладати також ще як сяйво, випромінювання, святкові відчуття, освітлення, щеплення, поєднатися, Пристати, обійняти, розрізняти, злиття. Отже, перше, що ми робимо, коли аналізуємо той чи інший знак, ми беремо його назву і враховуємо не лише ту назву, яка є обрана в якості головної, але й інші назви, синоніми, які зазвичай ми озвучуємо у своїх відео в межах цього курсу при аналізі знаків книги змін. По структурі цього знака це чистий знак. Є 8 чистих знаків книги змін. Чистими вони називаються тому, що і на горі, і внизу в них розташовані однакові знаки. Відповідно, це є чистий знак вогню, тому що на горі знаходиться знак Лі, вогонь, образом якого є вогонь, а властивістю світло, злиття. І внизу, відповідно, в нас є знак Лі, образом якого є вогонь, а властивості світло або злиття. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли два світла, світло всередині і світло назовні, вони взаємодіють одне з одним, породжуючи переживання ясності. Прив'язаними словами до знака освітлювання є наступні. Освітлювання, користь у вірності, втілення, виховуй корову, щастя. Тепер щодо того, які смисли несе нам цей знак і які оптимальні стратегії дій в межах часу періоду дії цього знака. Перш за все, для розуміння смислів цього знака необхідно обміркувати над таким явищем, як вогонь, тому що сам знак складається зі триграм вогню. Вогонь має такі властивості. Перш за все, коли він горить, то він горить не сам по собі. Для того, щоб горіти, він прив'язується, прилипає до чогось. Тобто, для того, щоб вогонь підтримував горіння в самому собі, йому необхідно отримати живлення від чогось. Сам по собі горіти він не може. Це перша властивість. Друга властивість – вогонь в своєму горінні полум'ям прагне до гори. Третя властивість. Вогонь швидко розгорається, коли ми розпалюємо вогнище. Однак, якщо ми не підживлюємо вогонь тим, що дарує йому сили горіти, він швидко і гасне. Це третя властивість. А четвертою властивістю є така, що вогонь, коли горить, він дарує нам світло, тепло, він дарує нам, освітлює нам навколишні предмети, але після себе він залишає згарище. Отже, цей знак – це є період, коли нам необхідно обміркувати власні прив'язаності, бо людина не може існувати взагалі в соціальному житті, взагалі в будь-якому житті без прив'язаності. Прив'язаності, вони бувають різні. Прив'язаності можуть бути до людей, до дітей, до речей, до майна, до своїх власних звичок, до якихось пір року. Тобто людина це є, вона взагалі втілює свої життєві стратегії через ті чи інші прив'язаності. І тому прив'язаність – це є дуже важлива властивість людського життя, особливість людського життя, яку необхідно брати до уваги. І відповідно, з огляду на те, що цей знак розкриває нам свої смисли через осмислення нами прив'язаностей тих чи інших, втілювати справи в період дії цього знака можна лише спираючись на того, до кого ми прив'язані, на наших друзів, партнерів. Відповідно, нам потрібно шукати допомогу, на кого ми можемо спертися, але це має бути допомога від тих людей, близьких, до яких ми прив'язані в той чи інший спосіб. Це може бути прив'язаність, це є також певна форма залежності. От. Тому нам в цей час необхідно шукати опору у тому, до чого ми прив'язані, спиратися саме на це, тому що це даватиме нам енергію, ресурси і можливості для життєвого горіння у втіленні справ. Водночас, як і завжди радиться в книзі змін, коли щось робиш, не потрібно втрачати голову, не потрібно втрачати здоровий глузд, не потрібно втрачати міру, відповідно, і в своїх прив'язаностях. Не потрібно втрачати міру у такий спосіб, щоб самим загубитися в цій прив'язаності і втратити власну суб'єктність. Відповідно, не варто забувати про свої власні інтереси, коли ми за допомогою наших прив'язаностей, на які ми спираємося в період руху цього знака, втілюємо свої життєві плани у життя. Тому, в зв'язку з тим, що нам потрібна опора, нам необхідно в період дії цього знака, знову ж таки, демонструвати властивості м'якості і слухняності. Саме такі властивості допоможуть нам втілити наші задуми і справи. Тому що, ну, це природньо, якщо ми хочемо на когось опертися, то якщо ми будемо демонструвати сваволю, зарозумілість та інші такі негативні властивості, то, звісно, це не викличе якихось конструктиву взаємодії з людиною чи з іншими аспектами, на які нам треба спертися в період дії цього знака. ОСВІТЛЮВАННЯ знак, він йде після 29-го знака, тому що це 30-й знак, занапастишся знову і знову. Ми про нього говорили в попередній відеорозмові, її теж можна знайти в списку відтворення «Практична ідзиністика». Так от, якщо ви подивитеся відеорозмову про знак «занапастишся знову і знову», то ви побачите, що це досить небезпечний знак, коли нещастя повторюється з нами. Це пастка, в яку ми потрапили. Відповідно, коли ми вийшли з цієї пастки, ми потрапляємо в знак, зазвичай, в знак ОСВІТЛЮВАННЯ, тому що, як говорять давні ідзиністи, будь-який знак, в залежності від того, як ми його проживаємо, знак книги змін, тобто ситуація, в залежності від того, як ми цю ситуацію проживаємо, вона може вивести нас на будь-яку іншу ситуацію книги змін. <clears throat> Але зазвичай логіка розвитку подій, вона передбачає послідовне проходження цих ситуацій, як свідчить життєвий досвід. Відповідно, із пастки подвійної, занапастишся знову і знову, ми виходимо на ситуацію ОСВІТЛЮВАННЯ, здобувши досвід подолання значних труднощів, маючи ясність, як рухатися далі, нам потрібно спиратися на допомогу, як я вже говорив в цьому відео, тих, до кого ми прив'язані, на близьких, спиратися на близьких людей і за допомогою з їхньою допомогою рухатися далі. Але Потрібно не перебільшувати свою ясність в цій ситуації, тому що тут головна властивість не ясність нашого бачення, а необхідність спиратися на сили іншого. Тому надмірна віра у наші сили, вона може призвести до того, що, як ми говорили на початку цієї відеорозмови, вогонь, який згорить, залишить після себе згарище. А нам важливо підтримувати його горіння силами прив'язаності, які би давали можливість і далі дарувати світло, тобто ясність у життєвих обставинах, що нам допомагає досягати і правильне осмислення і проживання знака ОСВІТЛЮВАННЯ. Тому знак ОСВІТЛЮВАННЯ – це важливий період, який потрібно уважно проживати, і для цього потрібно обміркувати образ вогню. На цьому сьогодні все. Будьмо уважні, вірмо в Збройні Сили України, вірмо в перемогу України. Всім всього найкращого.